@gmail.com. Все, всіх благ. Таку мілку доработку мусово зробити. Наприклад, ну, слюдою з тим всім, бо хочеться його сверлити, приліпити ще до якогось теплоотводу, ну, корпусного. І щоб був завершений варіант. Ще одне, по входу звука, ця мікросхемка, в принципі, базірується скрізь, особливо даташит для неї розведений найкращим образом специфікації заводській. Це оцей, то буде мінус, земляний контакт. А плюсовий контакт, як ми привикли, входить в усилитель, ну, має значення положительного. В даному випадку це йде отрицательний. То для вас нічого сильно не значить, для більшості то не зрозуміє смисл. Ну, подивіться даташит на IRS. Як то IRS 2092S. Вот. Значить, підсилення в неї велике. Підсилення тут ми не керуємо, можемо таку частоту, тобто того її, ну, не треба чіпати, в общем. Но на вхід від телефону ви його не розкачаєте повністю. От від звукової карти комп'ютера амплітудного сигналу хватає, щоб його повністю розкачати, до кліпінга довести. Ну, невеличкого кліпінга, але до кліпінга. Так що на вход сигнал треба предусиляти. Десь до 1,5 вольта. Ну, максимальне значення. Може навіть зробити до 2,5, а далі ліпше знизити. Це дросель, ну, не знаю. Головне, що нашою файною меддю намотаний є лак. Будемо все ставити. Добре, що чоловік на таких величезних теплоотводах, тяжких, масивних, готовить них. Ціна цього девайса знаєте в його самого. Як воно вийде, що ви спочатку гляньте ціну транзистора IRFB 5615. От. Можна буде не замінити на ще вищий вольтаж. Скажу такий секретний секрет. От. Може, хто з знаючих не согласиться, то точніше то буде з незнаючих. Но для захисту акустичної системи, індукції від акустичної системи. Вдруг десь релюшка там виб'є по перегрузці, якщо ви там поставите якусь защиту, допустим, додаткову. Вона буде, коротше, розривати контакт, буде той іскровий розрив, допустим, ну, в музику, в момент воспроизведення високопотужної музики. То буде високовольтний розряд, буде вертатися назад. Не сотні тисячі вольт, не бійтеся, тим більше, що воно центральну точку через конденсатор його згладить, той пульс, але може і він пробитися, ну, не дай Бог. Ну, транзистори мають бути розраховані, по-перше, на зворотню напругу вдвічі, втричі більшу, ніж своя питаюча. А саме лучше, якщо він 150, то сюди, допустим, 50, між клемами максимум 50 давати. І знаєте таке, що те значення, котре може вернутися з динамік назад, щоб не пробило транзистори, воно рівно тому значенню, можливо, плюс-мінус, але воно рівно.